Я зараз звертаюся до українців, які зараз нас слухають. Ви знаєте, що більшість фракцій, які мали щойно слово, говорили про абсолютно необґрунтоване, жорстоке, свавільне підвищення тарифів. В цей час в залі Верховної Ради стоїть просто базар. Кожен зайнятий своїми справами, хтось щось влаштовує серед своїх лобістських інтересів, труть один з одним. Нікому навіть немає совісті послухати виступи всіх лідерів фракцій, які говорили про підвищення необґрунтоване тарифів. 7 червня таке підвищення відбулося. Вдвічі майже збільшили тариф на тепло і вдвічі збільшили тариф на гарячу воду. Це зробила маріонетка з Національної комісії регулювання електроенергетики, яка виконує замовлення вищих посадових осіб держави. З іншого боку, цьому передувало абсолютно незаконне рішення пана Гройсмана, який вдвічі підняв ціну на газ для пільгових категорій населення. Це ЧП в країні. Ви розумієте, що сьогодні наші громадяни, які мають в 16-24 рази нижче пенсії і заробітні плати, ніж в Європі і Сполучених Штатах, їм сьогодні нав'язали тарифи, які або такі самі, як в цих розвинутих країнах, або навіть вищі. Для порівняння, в країнах, які видобувають власний газ, в Казахстані, наприклад, для населення віддають газ по 82 долара. І там закладені інвестиційні програми, там закладений прибуток майже в 200%. А український газ українцям продають з того моменту, як Яценюк і Гройсман прийняли це рішення, по 285 доларів за тисячу кубічних метрів. Хто за це хамство буде відповідати? І тому я звертаюся зараз до вас, пане Парубій, Голова Верховної Ради. У вас є 4 документи, які треба негайно прийняти в Верховній Раді. Перше – це проект постанови, який внесений лідерами всіх опозиційних фракцій, про створення тимчасової слідчої комісії про перевірку обґрунтованості підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Крім того, це 3 законопроекти, які, перший, передбачає, що газ українського видобутку мусить віддаватись українцям з обмеженою рентабельністю. Другий – це законопроект про те, щоб знизити рентну плату для державного видобувного підприємства по газу. І третій – щоб прозоро встановлювати тарифи. Всі 4 проекти документів не внесені вами до порядку денного. Вчора ви сказали, що вони не пройшли комітети. І хочу вам сказати, що з вашого боку це
Будь ласка, 30 секунд завершити.
З вашого боку, пане Парубій, це несправедливе і антирегламентне дійство, тому що ви проектом сьогодні порядку денного поставили 14 законопроектів тут, в яких на сайті Верховної Ради немає висновків комітетів. І це означає, що ви лобістські законопроекти, які лобіюють "Народний фронт" і БПП, ставите в порядок денний без рішення комітетів, а те, що людям потрібно, ви вважаєте, що ставити не потрібно. Тому я зараз від вас особисто вимагаю, щоби 4 законопроекти і одна постанова
30 секунд ще.
були негайно поставлені в порядок денний, щоб ми їх розглянули, прийняли і припинили знущання над народом по необґрунтованому підвищенню тарифів. А рішення в комітетах блокує "Народний фронт" і БПП. Рік лежать законопроекти і не приймаються. Припиніть це регламентне хамство і таке хамство по відношенню до людей.